Про старовинну споруду на Сагайдачного більше нічого не нагадує. За ніч сторічна будівля перетворилася на руїни. Згідно з проектом тут зведуть офісний центр з краєвидом на Дніпро. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому садибу архітектора Казанського зареєстрували як нововиявлену пам'ятку. Утім, до охоронного реєстру так і не внесли.
чотирнадцять років будинок провів у статусі щойно виявленого об'єкта історико-культурної спадщини. Всім було очевидно, що це надзвичайно красивий, цінний будинок, з якого починається Поділ. Він перший стоїть першим номером не випадково на Сагайдачному. І, на жаль, чотирнадцять років жоден з тих чиновників, які очолювали відповідне відомство, в тому числі і міністр культури, не забезпечили те, щоб йому було надано належний охоронний статус.
Саме це і вирішило долю пам'ятки. Будівельні роботи на майданчику тривають. Охоронці не оминають нікого, хто знімає будівництво на фото чи відеокамеру. Після знесення в ніч на тридцяте грудня споруди на Сагайдачного захисники історичної спадщини Києва почали побоюватися, що така ж доля спіткає й інші старовинні будівлі. Серед них замок барона поблизу Золотих Воріт, який має унікальну історію та архітектуру. Перша ластівка київського модерну споруджена у середньовічному стилі тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року. Існує декілька легенд щодо першого власника споруди. Одні кажуть, що будівля належала барону Штейнгелю, інші – графу Сальве. Та насправді поміщик Михайло Підгорський вирішив вразити своїх конкурентів, купців і підприємців чимось екзотичним і замовив проект молодого інженера Миколи Добачевського. Таким чином у центрі міста виріс маєток-замок з вежею, високими вікнами і фантастичними істотами, які охороняють вхід. Задум вдався, але незабаром поповзли чутки про якусь містику навколо скульптур химер, і архітектору довелося залишити місто. В будинку в різні часи були розташовані кондитерська, кінотеатр і комунальні квартири. Вже в наш час замок приватизували, потім занедбали, а тепер виставили на продаж. За відому архітектурну пам'ятку власник просить дев'ять мільйонів доларів. Причому за ваші гроші будівлю дев'ятнадцятого століття можна осучаснити на будь-який смак.
Насправді ще плану чіткого немає, але наскільки ми дізналися і так завдяки журналістам однієї з столичних газет, що в, у власників цього будинку є виходи на К М Д А та Міністерство культури, щоб цей будинок при потребі реконструювати і добудувати, наприклад, сюди ще поверхів п'ять.
Натомість Міністерство культури та туризму всі побоювання активістів спростовує. На офіційному сайті відомства з'явилася інформація, що замку барона нічого не загрожує, адже це архітектурна пам'ятка і знести її не можна. Проте, кажуть захисники Старого Києва, це не є перешкодою. За словами голови комісії Київради з питань культури, існує щонайменше два способи, за якими пам'ятка архітектури може втратити свій статус.
Перший спосіб – це добитися зняття з неї статуса пам'ятки, про що я говорив, тому це дуже небезпечно. Якщо з якогось будинка знімають статус або відмовляються надати йому статус пам'ятки, хоч і документи всі є, це означає, що цей будинок готують до знесення.
І друга частина – це технічне знесення будинка з причини, що він е, не підлягає реконструкції чи не, не підлягає ремонту.
За словами Олександра Бригинця, біда в тому, що про існування багатьох історично важливих пам'яток кияни навіть не здогадуються. Депутат Київради вже звернувся до керівництва міста з проханням ввести мораторій на знесення історичних будівель, доки не оприлюднять реєстр пам'яток Києва.
Тобто треба створити такий реєстр для того, щоб кожен киянин в будь-який момент міг відкрити цей реєстр або в інтернеті, або в вигляді окремої книжки і подивитися, ага, будинок номер такий-то, пам'ятка така-то, така-то, такого-то року, там архітектор такий-то, зроблено так-то і так-то. Бо сьогодні більше розмова, це пам'ятка чи це не пам'ятка.
Також Олександр Бригинець пропонує, щоб засідання, на яких приймають рішення щодо виключення історичної будівлі з охоронного списку, проводили відкрито. І про можливу втрату статусу пам'ятки архітектури громадськість повідомляли заздалегідь. Ylja Ysuk, Сергій Тумачов, Андрій Коваль спеціально для програми «Підсумки тижня».